Я хотів би, користуючись вашим ефіром, напряму звернутися і до міністра внутрішніх справ, і до керівника Ес Бе У. Зараз відкинути всі свої вечері, обіди, вийти з дорогих ресторанів і зробити професійно те, що їх зобов'язує закон. Перше. П'ятий канал ще в обід показав провокаторів і людей, яких змушують або підштовхують на вчинення злочину. Такі люди мають не заборонені законом знаряддя, вони відомо де знаходяться, у вас є всі сили, не спецназ, для того, щоб запобігти, щоб кримінал показав своє обличчя або перейшов до дії. Дія номер два. Спеціальними технічними та іншими засобами локалізувати провокаторів, забрати з мирних вулиць Києва і, можливо, не тільки Києва, і зробити все можливе, щоб мирні зібрання людей, незалежно на якому майдані люди знаходяться, відбулися мирно. І третє, і до керівника Ес Бе У, і до керівника Ем Ве Ес. Злочини. Ті люди, які стоять і проплачують корумповану або корупційну готівку на те, щоб підштовхнути на злочин будь-кого, молоду людину або не, або не дуже, мають бути зупинені. Зупинені насамперед ті люди, які роздають правильно цю готівку. Силовикам добре відомі і місця, і як це робиться. То дійте, дійте за законом. Спецназ застосовується, я нагадую вже міністру внутрішніх справ, тільки проти озброєних злочинців. Там, де йдуть повстання в тюрмах, кримінал, де захоплюють тюрми, будь ласка, туди і переводьте спецназ. Там, де загрожують мирним людям, але проти тих, хто зі зброєю йде на мирних людей. Навіщо зараз демонструвати і провокувати, власне, мирну демонстрацію?